До нас приїхала обмежена кількість таких красунчиків, виконані із натуральної замші та натуральної шкіри. Модель демісезонна, всередині іде фліс. Ціна 1499 гривень. Лишайте ваше замовлення, і ми відправимо вашу посилочку вже сьогодні. До нас приїхала обмежена кількість таких красунчиків, виконані із натуральної замші та натуральної шкіри. Модель демісезонна, всередині іде фліс. Ціна 1499 гривень. Лишайте ваше замовлення, і ми відправимо вашу посилочку вже сьогодні. До нас приїхала обмежена кількість таких красунчиків, виконані із натуральної замші та натуральної шкіри. Модель демісезонна, всередині іде фліс. Ціна 1499 гривень. Лишайте ваше замовлення, і ми відправимо вашу посилочку вже сьогодні.